Друзі, всім привітики! Подивіться, які кросівки тримаю. сто дев'ять гривень за кілограм, передостанній день завозу. Пореємося, пореємося в лажках взутті. Я кайфую від цього риття, від цього релаксу. Підтримуйте мене лайками. Від River Island кросівочки були. Подивіться, скільки взуття є. Є багато одягу. Так що поїхали! Ще ось такі босоніжки, вони на корковій підошві. Дуже красиве поєднання кольорів, таких пастельних, бачите, оливочка, такий колір шоколаду, сірого. І вони легесенькі, зручні, ортопедичні, така форма, а підошва ортопедична. І вони так виглядають новесенькі, і вони заважили тридцять дев'ять гривень. Вау! Дивимося далі. Зручні, на зручних підборах, красивий колір, такий базовий, коричневий, вони в ідеальному стані. Ось такі туфельки, теж всередині ортопедична устілка. Це Італія написано, це шкіра. Так. Знову Італія, що твориться, що твориться? Подивіться, які підбори, повністю шкіра і всередині, і верх, і підошва шкіряна. Ну просто поле чудес. Я навіть не знаю. Це бутікові речі ви можете знайти, наприклад, ось такі лофери дорогущого, придорогущого бренду англійського. Де ви ще таке купите? Ви таке купите так в Англії, в дорогому бутіку чи в Італії. Подивіться, шкіряна підошва, прошиті. Ну це чоловічі, або хіба у вас така ніжка трішки більша. Теж можна міряти. І дивлюся сумки. Но, бачите, щось тут пішло не так. <laughs> Сумок мало, сумок мало, я розчарована, але я бачу шкіряну сумочку. Таку милу до неділі, до церкви. Три відділа, на блискавку засовується, ще зверху кишенька. Трішки залюблена, но це нічого. Нічого тому, що дешева ціна сто дев'ять гривень за кілограм. Забігайте в магазин на Червоної калини, місто Львів, і хапайте брендові речі. І я вас запрошую, не пропустіть цей шанс поновити свій гардероб, напхати ще в шафу додаткових лашок. І така сумка заважила п'ятдесят вісім гривень. Якась така сіра, теж до неділі. Цікава сумочка. Знаєте, що я побачила? Я побачила в цьому магазині і вже неодноразово речі з минулого тижня. Там є така сумка, я її бачила і показувала. Я так розумію, що вони чуть-чуть залишають якогось кращого товару, ну, зрозуміло, бо ну, куди ж вони хороший товар треба продавати. От, і вже додають нового.
Дрібничок мало є, і якби мене не дуже цікавлять, але побачила сіль. Сіль ще закрита, якби, ну не буду її брати, у мене тої солі купа, мені ще попередавали. Дівчатка, попередавали мені, хочу вам подякувати, скористатися нагодою. Я вам так вдячна за ваші презенти, за ваші посилочки. Я, я просто здивована. Дуже-дуже вам дякую. Ну, я вже вам особисто кожній дякувала. Як мені наскільки приємно, що ви донатите, стаєте спонсором в моєму каналі, що ви мене просто балуєте всякими подаруночками, всякими посилочками. Поїхали далі. Свиняча сім'я, свиняча сім'я, і там, бачите, прийшов до них песик кудлатий. Ну і що? Хто ще до них прийшов? Пофантазуємо, ведмедик прийшов до свинки. Так, а це їхнє що? Якесь корито, напевне. Скажу, у мене чудовий настрій, ви, напевне, чуєте, як я от просто а, зараз, ну, мені, я люблю свій канал, я люблю своїх глядачів, я кайфую від знімання, я не роблю це через силу, а, тобто мені приносить величезне задоволення, величезне ритися в лажках, раз, два, три, я дивлюся дитяче, і ви теж дивитеся разом зі мною, пишете в коментарях, можете писати своє фу, що я така сяка, все, я даю слово від сьогодні, я не видаляю ніякі коментарі, я не блокую нікого. Хоча е, таких хейтерів деяких треба було би назавжди заблокувати. Сьогодні я розблоковую і вуаля! Такий у мене сьогодні настрій. Вайкікі, що там ще є дитячого, дуже багато класненького. Ви подивіться, яка балоніва курточка з капюшончиком, смужку від ейч енд ем, підліткова. Добре, якщо така вона, знаєте, не важка, коли дощик чи вітряно, скрутили, запхнули в рюкзачок і все. Ну, йдемо далі, подивіться, скільки лашок. Все таке кольорове, я знайшла ось таку сукню, яка вона красивезна. Вона така вихідна, хочеться її одягнути. Десь на вечір взяти келих з шампанським, вийти на терасу, послухати, як пташки співають, насолодитися життям. Ну, так мене сьогодні понесло. Ну, красива сукня, ви тільки погляньте, із етикеточкою паперовою. Я ще взяла непогані речі, хочу вам показати. Сукня дуже цікава і красива, а в довжині міді, силуетна. Подивіться, які кольори. І важливо, що я подивилася етикетку, а там підкладка натуральна, що дуже рідко буває.
Далі ось такий комбінезон, теж він натуральний, він з етикеткою. І а, такий легесенький, не важка бавовна. А, буває, комбінезони бувають дуже важкі, а це дуже легесенький такий. Як бачите, теж поруч хапають, міряють дівчатка, насолоджуються примірками, кайфують, риються. Ну, я теж, я теж все шукаю, такі блакитні брючки, висока посадка, вони в новесенькому практично стані, вони з поясочком, висока посадка, теж хочеться придивитися. Це від New Look, вісім англійська, ну есочка, так на вигляд вони навіть на емочку підійдуть. Вкорочені такі, ну класненькі штани, такий колір блакитний, взяти білий якийсь топ красивий і дуже гарно буде все виглядати. Білі брючки в асортименті, бачите, немало є, є, звичайно, чому вибрати. Ще була сьогодні в одному магазині, де останній день, но не встигла зняти нічого, але теж були класні знахідки. Від Ted Baker побачила ось таку блузу, колір насичено червоний. Ted Baker, ви знаєте, англійський, там чуть не кутюр, ну це люксовий бренд, це точно. Така блуза, вона вузол має, такий спереді драпіровочку, і це стовідсотковий шовк, це стовідсотковий шовк, не що-небудь. Ну, я буду дивитися на цю блузу, я не бачу на ній дефектів. Я от думаю, така модель, якби брати, не брати, хоч вона дорого не заважить. Так, тринадцять з копійкою ця блуза від Jollies, від мого улюбленого англійського бренду, шарф новесенький. Новий шарф, ще муха не сиділа на цьому шарфі. Подивіться, який класний, м'якесенький. Ви можете собі такі речі гарні вибирати за копійки. Шовкову блузу, наприклад, від Ted Baker ви можете придбати за тринадцять гривень. Але це, на жаль, акрил, акрил, і я вішаю назад. Я думала, що це вовна, мені пощастило хоча б чуть-чуть. Хоча б, в принципі, можна було б і не вішати назад, тому що це новий шарф і дорогого бренду. Ну, я повісила. Ще дивлюся шарфи, побачила хустку і побачила від кого. Подивіться, це хустка від Норма Дорі. На багатьох сайтах вказано, що це італійський дизайнер, я не, ну, але на іншому я побачила, що американський. Як ваша версія, напишіть в коментарях, як це насправді. І багато її хустин продаються на eBay, як вінтажні вже. Хоча ця хустка не має бірочки, але я відчуваю, що це поліестер. Ну, і я подивилася на eBay, там теж поліестерові хустки, але вони вінтажні, вони дорогі. Аксесуари можуть бути, звичайно, хочеться шовк натуральний, ну і поліестер теж непогано, тим більше там логотип бренду є. Так.
Такий теж новесенький шарф. Новенький шарф. Ну що, цей Джоуліс я вішаю? Я вішаю. Ось такі класичні шарфи красиві, подивіться, квітчасті, принтові, а оцей колір лавандовий. І це такий величезний шарф палантин. Тут я впевнена, що є віскоза, якщо я навіть не знайду бірочки. Хтось відвісив таку сукню, я думала, хтось собі ще буде дивитися, але я пройшлася мимо туди-сюди, бачу, висить, але я її не забираю, просто вам покажу. Довга сукня, віскозна, фірмова, підлогу, така оверсайз. Ще знайшла ось такий шарф. Теж дуже хороший стан, не то, що хороший, це ідеальний стан. Це від бренду Gap, дорогий бренд, і шарф в ідеальному стані. І є вовна, я не знаю, чи вам видно. Вам видно, от стараюся показати, що є в складі вовна. Практично весь там вісімдесят відсотків вовни. Між одягом мас-маркету, між таким зношеним одягом завжди можна знайти для себе якусь перлинку. Це так, як шукають золото, золотошукачі, вони це все перемивають, так, і знаходять по крупинці, маленькі там злиточки, так, золота. І також я шукаю між тим всім цікаві речі від Brex, нові брюки жіночі, німецький люксовий бренд. Якість дуже хороша. Тут до якості взагалі в цьому бренду ніколи немає запитань. Це бавовна з еластаном, вони такі слім, вкорочені чуть-чуть, білі з блакитним і таким чуть-чуть сірим принтом. Взяла ще таку блузу, вона вільного силуету в стилі бохо. Класненька блуза, така принтова. І таке освітлення робить одяг чуть-чуть таким, якби сіруватим, таким не, не дуже насичені кольори, а насправді ця блуза білесенька і квіточки такі блакитно-бускові. Це шістнадцятка англійська, написано, що це модел. Так, я відвішала ще речі від White Stuff. Люблю цей бренд і багато хто мені пише, що теж любить, тому що це дуже якісний бренд. Ви придивіться в секондах до цього бренду, і ви будете здивовані, якщо ви не звертали увагу якістю, саме якістю і натуральністю тканин. Така подовжена сорочка з кишенями, але це легкий трикотаж.
Це теж красива оверсайз блуза. Подивіться, які акцентні рукава. Це від Joshua Lewis, англійський бренд. Так, віскозна блуза була. Від Zara хочу вам показати слім брюки. Вони ще з етикеткою паперовою. І я побачила немало речей з паперовою етикеткою. Ось такі джинси двадцять дев'ять фунтів, як ви бачили, коштували. Тепер киньте на калькулятор і подивитеся, наскільки вигідно вам прийти в секонд і поновити свій гардероб або щось додати цікавого в свій гардероб. І як ви будете економити. Далі знову спідничка джинсова і знову з етикеткою. Тобто тут багато нових речей. вісімнадцять фунтів ця спідничка, потім вона дванадцять фунтів на знижці була, ну і опинилася тут. Хороша, якісна джинсова спідниця в довжині міді. Подивіться, які етикеточки, чи це чи коре. Так, дуже сподобалася ось така блуза, теж з паперовою етикеткою. Но, на жаль, вона забруднена, можливо, можна відіпрати, ну, швидше всього, тому що вона нова з етикеткою, в ній ніхто там не ходив, не їв, так, вона при транспортуванні, можливо, в магазині десь вона забруднилася. Бачите, мабуть, це міряли від тонального крему в магазині. Це, швидше всього, воно відпереться. А, така блуза досить стильненька, красива. Зараз схожі є в Резервет такі моделі. Я навіть на своєму іншому каналі показувала. Хто не знає, у мене є інший канал, і я показую з нових магазинів огляди товару, які є. Йдемо далі дивитися. Ідемо далі, поки у мене є настрій шукати хороші, цікаві речі. Хочеться щось такого знайти, знаєте, якісь такі бренди корейські, нішеві, там скандинавські, такі японські, о, японські бренди. Щось дуже цікаве знайти. Я вже не хочу знаходити Primark. Я не кажу, що він поганий. Багато хто каже, що поганий, там непогані можна речі дійсно купити, трендові. Але мені хочеться щось таке, щоб мене здивувало, щось унікальне, або вінтажну якусь таку річ побачити. Віскозна спідниця, і вона нова, нова в підлогу, така принтова, класна юбочка. Спідничка, юбочка, шістнадцятка англійська. Так. Ух ти, яка красивезна. Який насичений принт. Так. І тут Париж на підході. Бежева сорочка жіноча з вишивкою. Ви подивіться, що твориться. А що твориться? З ангори топ бежевий. З ангори бежевий топ. Такі топи зараз там в Зарі купа грошей коштують. А тут бери не хочу. Передостанній день ніхто не хапає. Но що таке твориться, не знаю. Подивіться, які спіднички красиві.
Так, з твіду спідничка. До речі, з такої практично тканини в іншому відео я знаходила жакет, а тут така спідниця схожа. Ну, це не одне й те саме, але дуже схожа. Від Marks and Spencer така спідничка. Так, дванадцятка англійська. І в складі є вовна, п'ять відсотків вовна, акрил, поліестер і вовна. От на прохолодну погоду, як почнеться осінь, як знайдете в стилі Шанель, така ви будете красиво йти в такій спідничці. Так що я мотивую вас на пошуки, на пошуки красивих речей. Від Джоулі знову мій улюблений бренд. Джемпери славляться якраз такими принтами різними. Такий лебідь, вірний, красивий, гордий. Ну, красивий джемпер, чуть-чуть залюблений. Тут бавовна є, поліамід і є трішки вовни навіть. Подивіться, що я тяну. Ви зараз впадете зі стільчиків. Ральф Лорен. І тут, бачите, що бутік. Це просто бутік. Ось такий джемпер. Тьфу, не джемпер, а светр, кардиган на гудзичках. Подивіться, тканина, комбінований тканиною. Дуже красивий. Кольори такі насичені. Ну, я вже розумію, що це натуральний шовк, тому що я тримаю в руках. І що ми читаємо? Що там бавовна є. І ще щось. Так, і віскоза. А тканина сто відсотків шовк. Ви бачили на бірочці. Подивіться, яка знахідка в розмірі L. Синій колір, застібається на гудзички, але, на жаль, немає одного гудзичка. І це мене зупиняє придбати цей светр чи ні. Я буду думати, я його, звичайно, ще ношуся з ним. Хочу подумати, хочу запитати вас поради, брати мені чи ні. Якщо ви напишете мені зараз брати, то, звичайно, я цей светр візьму. Ще ось такий цікавий є на гудзичках. Так. Знову етикетка.
Подивіться, знайшла бренд. Це Holland Chopper, якось так читається. Це не дешевий бренд. Якщо я знайду з Гугла їхній магазин, я прикріплю вам. Гудзички тільки чого варті, така якість, така в'язка. Це стовідсоткова бавовна. Но дуже мені сподобався оцей такий клубний виріз, така модель. Люблю такий стиль, такий old money, стриманий, ну красивий. Від Basler вінтажний джемпер. І я вже за цей тиждень знаходжу другу вінтажну річ саме від цього бренду. Дуже милий джемпер від Damart. Подивіться, він новесенький, він ще з прозорим пакетиком і там ниточки. Ніжно-блакитний колір. Ідеальний, ну він не то, що ідеальний, новий стан, з пакетиком ніхто не носив цей джемпер. Досить більший розмір. Я точу зуби його взяти, дуже мені сподобався м'якесенький, ніжно-блакитний колір. Подивіться, який е, хороший склад. Ну, як хороший, тут є нейлон, акрил і є п'ять відсотків вовни. Все ж таки вовна є. Я хочу його взяти, цей светр не собі, а людям. Це щось таке в стилі кантрі. Ну, цікава річ, якби не мої, але багато хто любить а, такий стиль. Мені просто таке не йде. Я на комусь люблю такі речі. Я не можу сказати, що щось модне чи ні, кому що підходить. Мені, наприклад, таке не підходить, так? Ну, а іншим дуже підходить те саме, що вони носять, але їм не підходить те, що ношу я, так? Ну, якби. Ви мене зрозуміли і зловили думку мою. Кіараментес, щось так от звучить цей бренд. Це італійський бренд. Він так дорого продається. Я подивилася, навіть розетка продає. І ще в нас на Україні три тисячі, чотири тисячі, подивіться, шістдесят відсотків вовни. Ще знайшла класний джемпер, я вам скажу, чим він класний. По-перше, це бренд не дешевий. І який красивий синій кобальтовий колір, класичний, так, але ще плюс тут стовідсоткова вовна. І він трішки залюблений, його можна купити для себе в останній день, бо є е, такі котонці, і хто має машинку, може для себе побрити цей светр. Так, подушечки є декоративні, ну не дуже багато сьогодні є текстилю, але щось є, такий плед.
Так. І скільки багато ще різного текстилю тут є, побачила. Ну, треба ритися в текстилі. Деякі магазини, я вам показую, там дуже багато текстилю є. Так, я навіть не знаю, купи ще рушників, всяких простинь, наволочок, всякого такого. Джіксел побачила бренд, але як зразу зрозуміло, що тут буде або кашемір, або вовна, або шовк натуральний. Оце такий бренд, бренд люксовий, дуже дорогий, і його речі просто всі вау, варто звертати увагу, не проходити мимо, не пожалієте. Так що так, подивіться, яка класна річ. Тут віскоза поліамід і є кашемір. Вовна є, вовна спочатку, купи ще вовни є, сорок відсотків вовни є і п'ять і дев'ять відсотків кашеміру. Зрозуміли, скільки багато класненького всякого є. І знову цей бренд, італійський Chiaramentes, Chiaramentes, сірий кардиган. Ну, він такий якийсь, я вам скажу, або його любили сильно, чуть не спали в ньому, він втратив форму. Я тільки не розумію, чому він такий дорогий. Цей бренд шістдесят шість відсотків вовни. Ні, ну непоганий, реально непоганий, базовий такий, можливо, якби він був новесенький, він би мав форму, але він втратив форму. Це теж класний бренд, скандинавський, теж не дешевий. Я шукаю недешеві бренди або мас-маркет, але такі якісь сучасні тренди, або класні якісь вінтажні речі. Для цього ми ходимо в секонд, щоб не були банальні покупки. Бо життя і так таке банальне, знаєте, хочеться щось класненьке знайти, хоча би там. Розрада для мене секонд пішла, походила, шукаю, релаксую, думаю про життя, думаю про своїх <laughs> хейтерів, що вони мені виписують, як я їх вночі блокую. А, не буду більше їх блокувати, нехай пишуть, що хочуть. Подивіться, який класний кардиган. Так, ще один класний. Такі люблю кольори кориці, і, але кориця і між кольором тофі. Жаквард, подивіться, вінтажний в'язаний кардиган, але тут відчувається мега якість. Такий він важкий, такий класний, подивіться, з якимось таким його гербом на кишенці. Подивіться, які гудзики, під такі гудзики під старовину. І тут є шістдесят-сорок відсотків вовни.
Ну, це теж треба любити, такі вінтажні речі, вміти носити і кому вони йдуть, ці речі. Мені вінтаж, в принципі, не йде, так що я навіть не, ну, не дивлюся в його сторону. Від ASOS, ну, це вже банально просто, мас-маркет, але такий він класненький, якраз я взяла, бо колір шоколад. Сподобалася ще така банальна жилетка, така водолазочка від еф енд еф, але теж мені колір дуже зайшов. І я знайшла курточку від Barbour. Англійський люксовий бренд. Подивіться, яка стильна куртка стібана. Така англійська класика. Ці куртки купляють люди з грошима. Бачите, все присутнє лого, ідеальне пошиття, яка підкладочка, дванадцятка англійська. Класні речі. Класні речі, але коли ти ходиш досить часто по таких магазинах, око замилюється і якби все не візьмеш. Не хочу повторюватися сто п'ятдесят разів за відео, що все не візьмеш. Чуть-чуть, бачите, манж-, не манжета, так от вивернуто, і там хтось носив чуть-чуть потерто, ну незначно. Але яке ще пальто я знайшла, ну це точно теж вінтажне, з натуральним е, коміром. Подивіться, які гудзики. Ви подивіться тільки, які гудзики. І тут вовна і кашемір. сімдесят відсотків вовни, двадцять відсотків кашеміру. Ой, яке пальто. Ну це теж не моє, це не мій стиль. Але я бачу багатьох, хто носить такі підбори, такі, знаєте, ну є люди, вони вміють носити, жінки, такі речі. А ще яке це пальто красиве, а який колір. Подивіться, який колір, яке пальто. Ви подивіться, які гудзики, яке пошиття. Та таке пальто буде коштувати вісім-десять тисяч гривень. Це як мінімум. Це вовна, повністю вовняне пальто. Ніхто його не їв. Соковитий червоний колір. Які гудзики. Ще знайшла таке вкорочене пальто, як курточка. Колір теж дуже приємний. Такий базовий. Так.
Це Марк Спенсер, шістнадцятка англійська. І що там в складі є? вісімдесят три, вісімдесят три відсотки вовни. Що я дивлюся? Я дивлюся е, на цю блузу Ted Baker, сто відсотків шовк. Так? Я показую, що саме краще таке е, я вибрала, що є фаворитами моїх знахідок сьогодні. Це Ted Baker. Так? Погоджуйтеся зі мною, що це хороша знахідка. Ви бачили від Ralph Lauren курточку від Barbour і оця не дуже дорогий бренд Тамант, але вона новесенька, там є вовна, вона її ніхто не носив. І я от між цими чотирма речами думаю, що мені взяти, але ця кофточка без гудзика Ralph Lauren, то я її, напевне, брати не буду. Ще по ходу я знайшла ось така хустка величезна в іншому ящику. Ну що, джемпер я точно беру. Приїхала в Ашан, і як не зайти, коли поруч Макдональдс, не попити своє улюблене капучино і з'їсти бургер. Приїхала в Ашан, бо я хочу купити свій улюблений французький сир, і він чомусь тільки в Ашані продається. Ну, можливо, ще десь, я не знаю. Чекаю своє замовлення. Всім дякую за перегляд, за підписочки, за коментарі, за лайкосики. Всіх обіймаю міцно, цілую. Всім па-па і до нового відео!